Мої вітання. П'ятниця, десяте жовтня, тринадцята двадцять. На телеканалі «Київ» розпочинаються прямо ефірні проекти. Вже традиційно на початку більш детально розкажу про сьогоднішній загалом день. Отже, протягом сьогоднішнього дня ми підбиваємо підсумки всього цього тижня, який насправді був досить плідним. Актуальні питання ми обговорювали в наших ефірах. Ближче до вечора традиційно для всіх вас огляд політичних подій. Отже, у цій годині ми е, піднімаємо три актуальних теми. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Звертаю на це увагу. Нагадаю, що вчора, дев'ятого жовтня, відбулося засідання Київської міської ради, яке завершилося близько дев'ятої години вечора. Продовження, ну поки що не підтверджую, але продовження засідання Київради має відбутися вже у вівторок. Подивимося, наскільки це буде так і чи відбудеться воно. Запитаємо сьогодні про це у депутата Київської міської ради, який завітає до нашої студії. Я коротко зазначу, у нашій студії сьогодні буде Олексій Гриценко, депутат Київської міської ради. Отже, п'ятнадцята п'ятнадцять йому зможете поставити всі свої запитання, висловити точку зору. І, зокрема, також будемо говорити детально і про ситуацію з ним на Сході. Так, о шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль для всіх вас працюватиме моя колега Наталя Денисенко у програмі «У центрі уваги». А з дев'ятнадцятої тридцяти для всіх вас працюватиме Сергій Дайко у прямоефірних проєктах «Столиця». Будьте сьогодні з нами. Новини традиційно о п'ятнадцятій нуль нуль, о дев'ятнадцятій нуль нуль і вечірні випуски також для вас. І сьогодні у викладі Олекса Кіпкало. У цій же годині, ще раз нагадую, ми консультуємо вас на три важливих теми. Отже, санаторно-курортне лікування дітей в осінньо-зимовий період. Цей аспект стане головним у нашій розмові з гостем у другому блоці. Хто буде гостем рубрики третього блоку «Українці сучасності»? Дочекайтеся і дізнаєтеся. За мить ми розпочнемо з юридичної консультації. Цивільний шлюб, права і обов'язки. Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. В народі часто кажуть про цивільний шлюб, ще ми його також називаємо громадянський шлюб. Чоловік ще вільний, а жінка вже одружена. Взагалі існувало лише раніше дві форми шлюбу – цивільний та церковний. Тобто такий шлюб, який дійсний для держави, і такий, який дійсний для церкви. Поняття цивільного шлюбу взагалі зародилося в Голландії, коли виникла проблема неможливості вінчання в церкві громадян, які належали до різних конфесій. Тому влада дозволила їм реєструвати свої стосунки у мерії. Ми ж сьогодні поговоримо про реалії в Україні. Отже, ми говоримо про цивільний шлюб, про громадянський шлюб. Це шлюб, який не є офіційно зареєстрований, але зараз є тлумачення і в законі. Це вже нам зараз буде гість у нашій студії говорити, що з цього приводу твердить закон. А у нас у студії Олександр Ванж, директор юридичної компанії, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, телефон прямого ефіру Є незмінний протягом сьогоднішнього всього прямоефірного дня, тому, будь ласка, але, будь ласка, не плутайте і уважно слухайте, про що говоримо, бо часто буває, вже гість пішов на певну тему, а ви ще телефонуєте, коли вже іншу тему обговорюємо, і ставите запитання, хоча, ну, вже зрозуміла інша тема. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один у цій годині в першому блоці сімейне право. Зараз говоримо про те, як бути, якщо не зареєстрований шлюб, яким чином ділиться майно, аліментні зобов'язання і ще, ще велика кількість аспектів. Прошу, ми вже чекаємо. Я рада вас бачити.
Добрий день, я також навзаєм.
Олександре, але насправді я хочу, щоб ви одразу зазначили. Я наскільки розумію, що чи є в нормативних документах України взагалі, в сімей-, сімейному кодексі, в законах, які регулюють певні питання, от е, поняття, зрозуміло, що є офіційно зареєстрований шлюб, і це зрозуміло. А якщо ми говоримо про шлюб громадянський, ну, грубо кажучи, співмешкання, ну, грубо кажучи, але...
Ну, скажімо так, співмешкання – це більш таки, е, такий термін, що застосовується, е, скажімо так, в кримінальному провадженні, де, де зазначається, що, скажімо так, співмешканці.
Угу.
Дійсно, в законодавстві на сьогоднішній день нема такої дефініції, визначення як цивільний шлюб чи громадянський шлюб.
Угу.
Є таке поняття, як чоловік і жінка, що проживає сім'єю без реєстрації офіційного шлюбу.
Угу.
Фактично, ну, будемо його так називати цивільний шлюб, в зв'язку з тим, що дійсно, скажімо так, це вже поняття увійшло в наше життя і часто застосовується, і всім зрозуміло, що під цим поняттям розуміють люди. На сьогоднішній день можна виділити декілька моментів, які, ну, з правової точки зору, які відрізняються регулюванням, скажімо так, звичайного офіційного шлюбу і, скажімо так, так званого цивільного шлюбу. По-перше, ну, назвемо їм так, головними відмінностями.
О, давайте відмінно зрозуміло, що ми не будемо тут торкатися е, такого етичного моменту чи з точки зору людського, тому що, ну, тут зрозуміло, які плюси або мінуси є в тому чи іншому шлюбі. А якщо ми говоримо з точки зору юриспруденції, тут важливо, давайте суттєва різниця, от по кількох моментах, якщо не проти, я буду одразу вам занотовувати, а ви нам будете роз'яснювати, яким чином а, можна вирішити, вирішити певні а, питання, так? Перше, все-таки рано чи пізно відбувається так в багатьох шлюбах, на превеликий жаль, статистика в Україні невтішною залишається, відбувається розлучення. І це момент якраз для офіційно зареєстрованих подружжя, які перебували у шлюбі. Одна ситуація, коли люди були в цивільному шлюбі, яка ситуація? Так само, якщо ми говоримо про питання, почнімо, скажімо так, з майна. Якщо є таке поняття спільно набуте майно під час о, шлюбу, а якщо шлюб не був зареєстрований, то майне, яке придбавали обидва протягом, там, ну, візьмемо, п'яти років, Може виникнути певна суперечка з цим майном?
А ви знаєте, що дійсно це, ну, ви почали якраз з тих питань, які е, більш часто зустрічаються взагалі в юридичній практиці щодо, скажімо так, сімейних стосунків.
Угу.
Ну, дуже часто при розлученні виникає питання про поділ майна. Е, Що стосується офіційного зареєстрованого, скажімо так, традиційного шлюбу, то це питання, ну, скажімо так, відомо практично всім, да, що майно набуте під час шлюбу є спільною власністю, яке потім поді- ділиться, скажімо так, пополам.
п'ятдесят на п'ятдесят, правда?
Да.
Ну, якщо не було... О, до речі, що я, я хотіла дуже вчора сиджу і думаю, якщо не офіційно зареєстрований шлюб, а цивільний, громадянський, більше так навіть знають, шлюбний контракт можуть такі пари укладати?
Е, Ви розумієте, вони можуть укласти.
Щоб уникнути наперед от проблеми з майном і все, все інше.
Вони можуть укласти між собою чи один договір, але він не буде мати значення того, яке значення, має значення шлюбний контракт.
Так. Все.
Тобто в шлюбному контракті передбачаються, крім, е, скажімо так, е, майнових відносин, ще можуть бути передбачені і немайнові відносини.
Угу. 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 Угу.
Що стосується, е, ну, скажімо так, е, цивільного шлюбу, то дійсно сторони між собою можуть або укласти один договір, де зазначать, на яких підставах вони будуть, е, скажімо, не на яких підставах, а в якому порядку вони будуть набувати це майно.
Угу.
Але е, кожного разу, придбаваю, е, придбаваючи певну річ, вони можуть е, врегульовувати це питання в окремому договорі. Тобто, е, якщо в традиційному е, офіційному шлюбі, е, наприклад, е, чоловік придбаває автомобіль, е, це з юридичної до- е, точки зору апріорі розуміється, що хоч він оформлений на чоловіка, хоч цей автомобіль е, оформлений на жінку, але він їм належить на праві спільної сумісної власності.
Угу.
Тобто е, на цей момент без виділення будь-яких е, часток. У випадку, якщо е, в цивільному шлюбі е, там, чоловік або жінка придбаває, вони можуть придбати цю річ разом, ну, наприклад, квартиру.
Так, я тільки хотіла сказати, з квартирами найбільш проблем виникає, скажімо так, так?
І е, придбати, наприклад, квартиру і визначити, що е, чоловік, е, скажімо так, вносить е, там, три четвертих е, частки, е, жінка там, одну четверту чи навпаки.
Угу. Угу.
І таким самим чином вони і розподіляють долі у власності, у праві власності на цю квартиру.
Угу. Угу.
Е, е, Скажімо так, м, взагалі-то м, суттєвих е, різниць, відмінностей між офіційним та цивільним шлюбом в плані майнових е, відносин, е, я би сказав так, що немає. Чому?
Ну, дивіться, тоді ще кілька моментів. Ми всі знаємо, що коли відбувається, як варіант, продовження, тема, купівля-продаж квартири. Нотаріус не оформить такі документи, якщо, як варіант, продає подружжя офіційно зареєстроване, без дозволу іншого подружжя. Ну, якщо один продає, вирішив, а все одно треба буде дозвіл іншого подружжя, який надаватиме таке право для продажу такої квартири. І це від нотаріуса буде правомірна така вимога. Якщо ж люди були неофіційно зареєстровані в шлюбі і проживали довгий час разом, ну десять років навіть, чи в такому варіанті, чи потрібна згода другого з подружжя на того, для того, щоб нотаріус оформив договір купівлі-продажу, якщо це був громадянський шлюб і є громадянський шлюб?
Так, е, розумієте, абсолютно вірно ви зазначили, що коли укладається будь-яка угода подружжям, то, ну, не будь-яка, а саме та, та, що підлягає нотаріальному посвідченню, то безпосередньо нотаріус вимагає згоду другого з подружжя.
Угу.
Що стосується <clears throat> укладення угод одним із членів, скажімо так, сім'ї, тобто одним із членів цивільного шлюбу, то тут можна сказати, що так теж потрібна ця згода, тому що фактично по нашому законодавству особи, що проживають однією сім'єю, чоловік і жінка, вони фактично також набувають майно на праві спільної сумісної власності.
Угу.
Тобто законодавчо режим майна такий самий, аутентичний, він ніяк не відрізняється.
Угу.
І тут, на мій погляд, полягає дуже велика і серйозна проблема, тому що деякі нотаріуси, ну, більшість нотаріусів при укладенні угод, коли особа зазначає, що він не перебуває в офіційному шлюбі, вони, скажімо так, в цю заяву також заносять такі відомості, що чи є особа в цивільному шлюбі, тобто не проживає він з ким-то однією сім'єю.
Угу.
Але ж з іншого боку, такої вимоги законодавчо ніде не зазначено.
Не ставлю, так.
Тобто, зрозуміло, що будь-якого реєстру немає.
Угу. Ну так, і перевірити теж щось не так.
Скажімо так, перевірити ці відомості ніяк неможливо.
Ну так.
І тобто, фактично, особа, яка придбаває це майно, дуже ризикує в тому плані, що цей договір е, може бути визнаний недійсний.
Я про це. У нас є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, якщо е, сину була подарована квартира, в настоящий момент він проживає в цивільному шлюбі, чи матиме м, дружина на житло, яке подароване?
Ні. До, е, чекайте, даровано було як? Договір дарування оформила чи просто подарунок?
Да, договір дарування на сина.
Все. Зрозуміло, ми чекаємо далі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу. Давайте відповідь.
А, е, я хотів би, ну, ви вже зазначили відповідь, що дійсно вірно, що ні...
Так, так. Та просто це одне з традиційних запитань останнім часом. А вже скільки разів нотаріус, практикуючи, говорив, Що все, що підпадало під дарування, саме договором дарування, або запові, заповіт, або ще щось, воно не є спільною сумісною власністю.
Так.
Ну, ще просто ви скажіть, я вже...
Аб- Абсолютно вірно, що все отримано, е, все отримане е, як дарунок, все отримане як спадок, е, не є спільною сумісною власністю, незалежно від того, в якому, скажімо так, шлюбі воно було придбане.
Я хочу, щоб люди не переживали просто.
Да? Тобто це був шлюб або офіційний, або неофіційний. І там, і там е, це не є спільною власністю. Є е, один нюанс, що як воно може е, стати спільною власністю. Так? Якщо все подароване чи придбане, чи все майно, яке було до шлюбу, але в результаті цього шлюбу, під час шлюбу, е, воно значно збільшило свою вартість. Ну, тобто ми можемо говорити про ті випадки, наприклад, е, був придбаний до шлюбу чи був подарений у шлюбі житловий будинок, але за час спільного проживання, за час ш- е, шлюбу був е, зроблений м, капітальний ремонт.
Угу. Ремонт. Ну, якісь вкладення були фінансові, так я розумію?
Е, Так, вкладення, і законодавець е, ставить питання, що це е, ну, ніяк е, не визначено ці долі, але так зазначено в законі, що це повинні бути е, суттєве збільшення вартості. Як, е, яке суттєве, не зазначено. Тобто, відповідно, ну, при вирішенні цих спорів, це вже спорів, це питання вирішує експертиза, тобто дає е, своє, свій висновок щодо чи е, значно збільшилась вартість, чи незначно.
Угу. Так, ми чекаємо ще, у нас є час, тому прошу двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Слухайте, пригадала про спадкування. А от, в принципі, якщо не зареєстрований був шлюб, і люди можуть і по двадцять років жити в такому, в такій ситуації, і, не дай Боже, хтось іде з життя, я хочу до вас одразу. Ну, одна справа, коли діти є, то діти все одно будуть однією з перших черг, так, але вони, якщо в документах вказано, що це був реально там чи батько, чи мама біологічні, це все прописано, це е, спокійно. А як бути, наприклад, варіант дружині, яка залишається, дружині цивільній, дружині неофіційно, зрозуміло, шлюб не було оформлено. А чи матиме вона право на спадок?
Ну, це саме е, той момент спадкування, е, де, скажімо так, містяться е, саме суттєві розбіжності. І, е, тому що е, при традиційному офіційному шлюбі, при спадкуванні е, дружина або чоловік відносяться до першої черги спадкування.
Угу. Так.
Перша черга спадкування – це діти, батьки і дружина-чоловік.
Угу. Угу.
А в тому ж випадку, коли шлюб не зареєстрований е, і вони проживають разом більше п'яти років, е, дружина або чоловік також відносяться до черг спадкування, але аж до четвертої черги. Тобто, практично, скажімо так, вирогідність того, що
Та, та ви що?
Ну, єдиний варіант може бути заповіт, правда, в якому, бо заповіт там не рахується, чи то кров, кровні родичі, перепрошую, чи не кровні, чи дружина офіційна, чи не офіційна.
Абсолютно вірно.
Тобто в цьому питанні виходить так, що якраз оце... Е...
Оце, от, саме цей момент є найбільш суттєвим, у, що відрізняє відносини офіційного шлюбу від, скажімо так, майнових відносин неофіційного, тобто цивільного шлюбу.
Угу. Угу.
Що дійсно, скажімо так, чоловік або дружина відносяться до четвертої черги, і вірогідність того, що четверта черга буде все ж таки закликана до спадкування, ну, зрозуміло, що дуже невелика.
Так, є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Да, щиро вітаю. Е, Ситуація, чи не здається вашому адвокату, що дійсно є певні колізії, можуть виникати?
Добрий день.
Якщо ми дійсно прирівнюємо е, цивільний так званий шлюб до е, зареєстрованого, то е, є небезпека в тому, що дійсно, е, якщо це, наприклад, е, громадянин України проживає з громадянкою іноземної держави в незареєстрованому шлюбі, потім вона виїжджає за кордон, і коли питання постає е, щодо по- поділу майна, вона просто може відмовитись приїхати, бо е, і тоді як суд на чию сторону стає. І друге, є ризик е, щодо цих цивільних.
Так на чию сторону, якщо вона відмовляється їхати? Та ні, на, ну далі що? Друге яке запитання? Коротко.
Е, да, друге, щодо ризиків також, е, чи є небезпека в тому, якщо нотаріуси прирівнюють і вирішують дійсно майнові питання, то щодо одностатевих шлюбів теж може певні колізії бути.
Коротко тільки. Ні, всю тему за друге питання не обговорюємо. Дякую, все зрозуміло. Які у нас немає, у нас немає одностатевих шлюбів в Україні. Ми про Україну говоримо чи про якусь іншу країну. Давайте я дуже прошу, спокійно, але дуже перше питання, прошу.
Перше питання, ну, воно не зовсім зрозуміло, в чому полягає ризик, якщо особа, скажімо так, відмовляється, якщо особа відмовляється отримувати, да, якесь майно, повертатись в Україну, ну, якщо вона взагалі просто не хоче повертатись в Україну або бути тут присутнім, це питання вирішується доволі таки просто, призначається представник чи адвокат, який захищає її права.
Я думаю, що додзвонювач теж не дуже зрозумів. Поверта... І повертатися в Україну, так?
Якщо людина взагалі не хоче приїжджати в Україну, отримувати будь-яке майно, то нема спору, нема питання.
То взагалі ніякої проблеми нема, ну правда.
Щодо,
Так, давайте далі, прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Якщо буде ще, от перше запитання було хороше, конкретне запитання, тому що тема важлива. Ну, вибачаємося перед щойно додзвонювачем, але просто трошки не, не відповідає такій серйозній темі. Так, а я хочу ще, тому що ми не, щоб ми не забували, що є діти, які можуть народжуватися. Якщо дітки народжуються в зареєстрованому шлюбі офіційному, це одна справа. А, хоча, з іншого боку, якщо цей шлюб не був зареєстрований, але документи і перший документ дитини, як громадянина держави, це свідоцтво про народження, в якому чітко вказано, хто є мама, хто є тато. І якщо цей тато якраз з мамою проживає у цивільному шлюбі, то я так розумію, що питань аліментних, якщо так станеться, то в принципі не має виникнути, правда?
ну, в якому сенсі ви...
Чи все, якщо не зареєстрований шлюб?
Чи матиме така мама право вимагати від тата аліментні зобов'язання?
А щ- Безперечно, має.
Ну,
Тобто в цьому ж, в цьому ж плані також будь-яких відмінностей не існує.
не існує, так?
Існує е, тільки, скажімо так, механізм е, зазначення батьків. Та якщо в е, офіційному цивіль...
Так.
офіційному шлюбі при народженні, е, на підставі яких документів визначається, хто батько, хто мати? На підставі довідки з медичного закладу про народження і на підставі свідоцтва про шлюб. Тобто ці відомості вносяться автоматично. Тобто жінка приносить е, довідку з медичної установи, свідоцтво про шлюб і е, зазначається е, батько, чоловік жінки, жінка, ну, відповідно, мати.
Угу. Так, так. Угу.
Е, Що стосується народження дитини е, в цивільному шлюбі, то батьки її зазначаються, ну, відповідно, мати за медичною довідкою, тут питань не виникає, а батько вже зазначається за спільною заявою мати і цього батька.
Угу.
І тобто, ну, тут зрозуміло, що в цьому питанні можуть бути спірні моменти, тобто, е, якщо чоловік не хоче, щоб зазначали, бувають такі питання, бувають виникань, виникають такі ситуації, коли, ну, зрозуміло, е, наприклад, скажімо так, один е, чоловік хоче, щоб він був зазначений, інший на- на- не хоче.
Я розумію, про що ви, так, я розумію, так.
Тобто, і е, ну, зрозуміло, що всі ці питання вирішуються вже в судовому порядку.
Угу. В судовому порядку. Є в нас додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Здравствуйте.
Добрий день.
Э, Я хочу спросить, вот мой брат э, в гражданском браке больше десяти лет жил, сейчас жена его умерла, но он там не прописан.
Так. Угу.
Э, Сын его, э, ее родной, не его, сводный, так он и живет в Москве, он отказывается в пользу брата.
Угу.
Но имеет ли брат э, на, это, с- на цей спадок, э, якщо есть родной брат у нее?
У ній, в неї ще є рідний брат, так?
Да.
А, а брат рідний претендує на спадок? Чи ви не знаєте?
Я не знаю, но сын сказал, что он никому не отдаст, только брату моему.
Не знаєте?
А как там по закону?
Заповіту немає, нічого немає, так?
Нет.
Немає, так. Так, дякуємо.
Зрозуміло, ну, так, дякую за запитання.
Дякую.
Е, в цій ситуації він має право спадкування, як вже ми казали, тому що і більше десяти років проживають, і буде, я так думаю, що це не буде питанням е, складним встановити факт спільного проживання. Але ж тут дійсно питання, як вже от ми е, казали раніше, що в цьому випадку його рідний брат, е, це відноситься до другої черги е, спадкоємців.
Угу.
І якщо е, механізм спадкування такий, що та черга, яка е, закликається до спадкування, між е, її учасниками розподіляється все майно. Тобто, якщо він, е, скажімо так, буде претендувати, е, звернеться з заявою про прийняття спадщину, то е, він отримає все майно. І
Можна ж і зробити по-іншому, все одно краще, я так думаю. Ви порадьте. В цьому випадку все-таки треба приїхати сину, оформити спадок на себе, І зробити той самий договір дарування вже на цього чоловіка. Це кра-, ну, якщо вони хочуть уникнути суперечок з тим же рідним братом, тому що все одно син матиме право першої черговості, правда?
Безперечно, якщо це однозначно.
Рідний син, так?
Це перша черга спадкування, він буде, м, його первісне право.
Так. Угу.
І дійсно, якщо є згода, є домовленість, то без питань він може приїхати, отримати все це майно, отримати свідоцтво про право на спадщину, відповідних зареєструвати його в державному реєстрі, а потім по будь-якому договору, яка вже в них буде згода, тобто або це буде договір дарування, або це буде договір купівлі-продажу, скажімо так, оформити згідно з їх волею, скажімо так.
Угу. Угу. Так. Питань насправді багато. І все-таки, виявляється, з точки зору юриспруденції теж велика кількість, не тільки там моральний якийсь факт. Можливо, ще хотіли щось наостанок додати, щоб я забула з приводу таких нюансів, про які не варто забувати, якщо люди не укладають офіційний шлюб.
Е, Якщо люди не укладають, ну, більшість е, всього питань виникає, м, як ми вже казали, в майновому плані. Тут дійсно, скажімо так, я би рекомендував з свого боку е, при м, придбанні якихось м, дуже коштовних м, речей, е, скажімо так, е, все ж таки може якось домовлятись і в момент придбання цих речей е, розподіляти, е, скажімо так, свої долі, частки в цьому майні, е, в, саме безпосередньо в договорі придбання цього майна.
Угу. Угу.
Е, Тому що дійсно, так, одразу, тобто е, будь, не буде будь-яких там е, підстав для визнання недійсним чи ще якийсь договору, якщо сторони просто, наприклад, при придбанні квартири зазначать, що е, і жінка, і чоловік володіють по одній другій е, частки в цій квартирі.
Одразу, так? Ще тільки вже придбали і одразу це робити, так? Угу.
Це на майбутнє виключить будь-які спори, суперечності, і не треба буде доводити в судовому поряд- порядку факт спільного проживання, тому що, скажімо так, іншого шляху ніякого не передбачено.
Так.
Тобто
Я вам дуже сьогодні буду дякувати, обов'язково побачимося. Олександр Ванжа, директор юридичної компанії, був гостем нашої студії. Шановні глядачі, дякую всім, хто телефонував у цьому блоці. Ми продовжуємо одразу після реклами. У нас з вами традиційна блок «Поради лікаря». Не перемикайте, реклама мене дуже швидко, прошу.